Доброго всім дня. ДУК-інфо присіло на хвилинку сьогодні в незвичному для нас поки що місці, але я думаю, що пройде невеличкий час і воно стане для нас більш звичним. Це база, на якій дислокується восьмий окремий батальйон добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Ну, наскільки я розумію, не звідси, так, відправлялися ті на Широкіно, кого сепаратисти назвали термінаторським спецназом. Це трошки інша база, Андрію. Перед вами, з нами сьогодні за столом комбат восьмого окремого батальйону, друг Червень. Його звати Андрій, я буду звертатись по імені, бо ми, ми один одного називаємо по імені. Дякуючи франкфуртському обозу і громаді Гамбурга, наша пчілка сьогодні в гостях у восьмого батальйону. Андрію, у нас зараз е, такі непрості часи в добровольчому українському корпусі, відведені е, добровольчі батальйони, не тільки наші, всі добровольчі батальйони з передової. І ми в такому трошечки зависі, да, як комп'ютер. Е, ми переплановуємо, перепрофілюємо свою діяльність. Е, як ти особисто бачиш е, роботу свого батальйону?
Немає ніяких проблем з тим, щоб швидко реагувати на виклики, які перед нами стоять. Батальйони добровольчого українського корпусу є мобільними, люди вже довго воюють і розуміють завдання, які перед ними ставляться командуванням, реагують на них дуже швидко. Тому так, прямих контактів таких, якихось сидіння під артилерійськими обстрілами, якихось локальних задач зараз таких не стоїть. Але ми перепрофільовуємося на вишколення особового складу усіх бажаючих, щоб розуміти, як далі рухатися з тими викликами, які сьогодні ставить Російська Федерація. Це робота як диверсанти, робота протидиверсійних груп, підготовка саперів, мінерів, підготовка пілотів-безпілотників. Роботи предостатньо. Я сьогодні з самого ранку бігаю, це все організовується, все рухається. Перспективу навколо цього об'єднати добровольчих, добровольчі підрозділи я бачу дуже-дуже велику. Не початий край роботи.
Добро, Андрію, є парочка викликів, які ставить зараз перед цими задачами наше суспільство. І перший із цих викликів, яким чином ми будемо легалізовані, тому що питання легалізації стоїть дуже-дуже давно. От, і кожен, кожен свій крок ми повинні легалізовувати. Нас просто заганяють в такі рамки, коли ми не можемо виявляти ініціативу для, ну, без того, щоб якось не узаконювати свої дії. Як ти майбутнє в цьому бачиш?
Згідно мінських домовленостей, підписалися під тим, що ми є незаконним збройним формуванням правий сектор. І ще в квітні місяці Порошенком, як головнокомандувачем, був відданий наказ незаконні збройні формування з передової забрати. Прийшли служба В С П, був по лінії сектору М відданий наказ через Збройні Сили України вивести підрозділи правого сектору за територію зіткнення з ворогом.
Угу.
Їм це не вдалося, були від нас різкі заяви, від мене особисто, від провідника, від командира корпусу Андрія Стемпіцького. І вони не, ну, вони не, не посміли, вони пере, ну, не, не перелякались, вони е, минулося, минулося, ми залишились на передовій. Після того ми різними шляхами залишали за собою можливість бути на передовій.
Угу.
В Широкіно війна була такою ротаційною, там п'ять на п'ять днів мінявся Донбас з Азовом. Ми просто змінювали шеврони, ми міняли шеврон, знімали шеврон правого сектору.
Угу.
Коли був Донбас, ми начіпляли шеврон Донбасу. Коли мінявся Донбас, ми нашипляли шеврон Азову. Бо хлопці, які з нами там ходять по землі, з нами воювали, вони були зацікавлені в наших послугах. І, ну, більше того, вони просто казали, ми вас не випустимо звідси, ви маєте бути з нами. Ем, дух такий братерства, побратимства, воїнства, який там склався, був дуже міцним. Нам там було дуже комфортно ем, з тими хлопцями, які ходять по землі. тридцять сьомий батальйон, сто тридцять перший розвідбатальйон. Після того, як прийшла морська піхота, вже правого сектора не мало там бути, ми все рівно були вже шевронами морської піхоти. Тому після подій біля Волновахи, от в цьому бою, де загинули наші хлопці, оця, оці, оці зіткнення, питання стало надзвичайно руба.
Угу. Угу.
По лінії Міністерства оборони з Генерального штабу був відданий по лінії В С П наказ не то, що довести до командирів бойових підрозділів Збройних сил України та добровольчих батальйонів вивести правий сектор, але ще й поїхали такі летючі групи В С П шукати нас на передовій. Вони просто за нами їздили і просили: хлопці, будь ласка, вийдіть, це прямий наказ вас звідси забрати.
Угу.
Мотивація їхня була, що ми можемо спровокувати е, е, війну, спровокувати бойові дії. Як казав мені один командир батальйону, Червень, я не хочу, щоб ти на моїй, на моєму участку фронту почав Третю світову війну.
Е, я його зрозумів, каже, я тебе дуже прошу, виведи, будь ласка, своїх хлопців. Паралельно,
Чекай, Андрій, я правильно розумію? Тобто хлопці боялися, що ви почнете якісь активні бойові дії?
та, що ми згідно, ми будемо порушувати ті домовленості, які там на верхах про щось вони домовилися, ми, ну, у нас було дуже просто, ми бачимо ворога, ми його вбиваємо.
Угу. Угу.
Тобто, чи ну, там перемир'я, там, чи не перемир'я, це правда. Ми завжди шукали шляхи зустрітися з ними в бою і використовували ті моменти для того, щоб підкрастись поближче, замінувати там, де не могли до цього. І ми їх просто ліквідовували раз за разом. <clears throat> Воно якось порушувало домовленості, ті, які були там політичні наверху, і звісно, що вони спускалися на низ, і якось треба було з цим діяти. По лінії ДАІ було відданий наказ зупиняти наші машини, арештовувати машини за незаконну зброю, за те, що машини без документів. По лінії блокпостів по Національній гвардії був відданий наказ не впускати нас в Маріуполь через блокпости.
Угу.
І вони готові були йти на цей конфлікт. Хлопці, пробачте, ми вас поважаємо, любимо, але, будь ласка, документи на машину, бачимо, є зброя, документи на зброю. І вони були готові на цей конфлікт йти. Провідник, я провіднику про це доповідомляв, і він каже, ну, Андрій, на цьому етапі мені важко зараз щось тобі відповісти.
Угу.
Єдиний варіант – зустрінусь в Києві з, е, з відповідними органами і дам тобі рішення. Порадившись з нами, я був на тій зустрічі, я і Чорний, провідник, Гатило, здається, був, провідник сказав, що є можливість легалізації через Службу безпеки України, через їхній шостий відділ «Альфа», шостий відділ, який створений для участі в АТО у них.
Угу.
Виявилося, що «Альфа», спецпідрозділи «Альфа» десь не були готові виконувати ті задачі, які ця війна малювала.
Угу.
І ми прийняли рішення, провідник сказав, що це на сьогоднішній день доцільно, єдиний варіант, тому що міліція, міліційні підрозділи для нас в принципі неприйнятні. Збройні сили України десь настільки це така величезна структура, настільки вона ну, непідконтрольна і неможливо її швидко змінити, що провідник сказав, там можемо загубитися в цих підрозділах, тому йдемо в ес бе у, для нас це прийнятний варіант.
Угу.
Ми погодилися і на сьогоднішній день заходимо в ес бе у в, по лінії Альфа.
В якому вигляді все це? Як це все відбувається зараз?
Провідник призначив мене керівником цього підрозділу. Ми зі всіх бажаючих хлопців, які були бійцями і є бійцями добровольчого українського корпусу, мали участь, приймали участь в боях, зараз перебуваючи на лікуванні чи на відпочинку по своїх запасних батальйонах, писати заяву, не писати заяву, а пройти медогляд по лінії ес бе у, пройти психолога, там необхідні, необхідні процедури і заходити, в, підписувати контракт для офіцерського складу один рік три, від одного до трьох років, Для солдатського складу від трьох до п'яти років.
Угу. Угу. Угу.
І заходити як.
Андрію, мене питали за па- е, вибач, е, перебила, запасні е, батальйони, хлопці з запасних батальйонів, е, чи візьмуть в С Б У із запасних батальйонів, з батів наших хлопців?
Е, ну, я як керівник цього підрозділу для себе повинен зрозуміти, хто заходить, які цілі перед собою ставить за це.
Угу.
Перед, перед собою ставлять.
Угу.
Е, якщо люди були в запасних батальйонах, участі в боях не приймали до цього, ну то чому вони зараз йдуть в С Б У і для чого їм це?
Угу. Так.
Заради посвідчення. І тобто я на, зараз надав можливість про при, приймати спочатку тих людей, кого мені рекомендує конкретно по п'ятому батальйоні друг Гатило, займається друг Сокіл, своїх всіх я знаю.
Е, Ти проводиш співбесіди з ребятами перед ним, так? Угу.
От я довіряю цим людям, що вони виберуть е, тих людей, з якими я пізніше зможу здобувати славу для правого сектора, вже будучи в Службі безпеки України.
Так. Угу. Угу.
Бути авторитетними, бути сміливими, бути е, контрольованими переді мною, як перед командиром.
Угу.
Тому що ну, я маю розуміти, яких людей ми беремо, і за них треба пізніше нести відповідальність. Це дуже е, така важка справа. Я переглядаю кожну справу і по кожному бійцю буду телефонувати до його бойового командира за характеристикою від, від їхніх командирів.
Угу. Від командирів.
Від командирів. І після цього тільки буду приймати рішення, ця людина з нами чи, чи ні.
Угу. Добре, от зібралися люди, припустимо. Е, є якась база, де вони будуть дислокувати?
Зараз мені важко на це сказати, дати відповідь на це запитання, тому що хочу для себе зрозуміти, як С Б У на це дивиться. Їхнє бачення, що вони не втручаються в процес, по мінімуму дають сюди своїх якихось бойових командирів, один-два чоловіка, всього-навсього.
Угу. Угу.
Для злагодження з роботою з службою нас вивозять на полігон, здається, на території України, мені здається, Широкий Лан, можливо, можливо, двадцять четвертого в Яворів, для злагодження на два-три місяці часу.
Шерлан. Угу.
То то, про що вони мені говорили. Як далі ми будемо діяти, де ми будемо знаходитися, зараз немає відповіді на це запитання.
Угу. Зрозуміло. А що тут?
Принципово, щоб це було в зоні АТО.
А що тут? Тут залишається хтось замість тебе?
Ця база буде функціонувати, база восьмого батальйону «Арата», вона функціонує як навчальний центр для усіх бажаючих попасти на війну, навчитися воювати, розуміти цю війну, і як база, з якої будуть виходити хлопці для входження в Службу безпеки України, якщо у них буде таке бажання, фізична підготовка.
А, тобто тут буде якби навчальна база для майбутнього вступу в С Б У.
Так, хто буде мати таке бажання?
Для, для, попо- для поповнення С Б У.
Так.
Скажи, будь ласка, яким чином ця база буде юридично оформлена тут?
Ми зараз працюємо над цим, ця база буде нашою власністю.
Тобто ми, ми хочемо її приватизувати.
Ну так, ми займаємося тим, вона належала підприємству, яке на сьогоднішній день є зруйнованим в місті Донецьку.
Угу. Ага, зрозуміло. Тобто, виходить, що на, на, на тій території.
Так, ми її, місцева рада дала нам дозвіл на її охорону, оборону, щоб вона не пропала, щоб вона, ми її будемо контролювати і будемо її забирати.
Угу. Угу. Е, Зрозуміло. Е, Чим будуть займатися хлопці ті, які не підуть в С Б У, а будуть тут в Араті?
Е, хлопці, ні, все чот, все чітко.
Як, як у тебе розплановано то все? У тебе є бачить, бачення, так?
У нас є батальйон, у нас є роти, у нас визначені командири рот. Не всі з них пішли в С Б У по здоров'ю, по бажанню їхньому.
Угу.
Вони всі залишаються, пройшли зі мною бойовий шлях. В, згідно цього штату, у нас є учебна рота, навчальна рота.
Угу.
Попадають новобранці в навчальну роту, після деякого часу живуть з нами, ходять в караули, працюють в столові, працюють по облаштуванні території бази.
Угу.
Після цього заходять в бойовий підрозділ, з ним займаються, тренуються, мінна справа, інструктора, українські, іноземні інструктора.
Угу.
У мене є чеченські друзі, які дуже якісно проводять навчальний процес. Все рухається, все живе дуже добре.
Е, не може бути такого, як ти готуєшся, знаєш, от перед тим, як планувати наступ, треба відступ запланувати. Да? Е, Не може бути такого, скажімо, от як сталися останні події в Одесі, там десь підставили хлопців і е, почалися гоніння. Не може бути такого, що, наприклад, е, є зброя, так, з якою тренуються хлопці, є там якась вибухівка, є гранати. Е, Як з цим бути? Що з цим взагалі робити? Андрюш, є в тебе бачення?
Нічого в нас, нічого в нас вже тут немає, все ми закопали, сховали, нічого в нас немає, все спокійно. Все решту, вся зброя в нас законна, всі люди зайшли на своїй зброї, бачення, як рухатися далі, і шляхи для відступу, і дії наші при тому, коли нас влада почне якимось чином використовувати чи зраджувати, в мене сплановані, про що говорити на камеру не буду.
Угу. Так. Зрозуміло. Е, Тоді таке питання. Е, От зараз е, відбувається те, що можна назвати заморожуванням е, військового конфлікту. Так? Е, Ти від перших днів на фронті. Е, Як твоє, як комбата, як солдата, бачення, наскільки часу може розтягнутися цей непростий процес?
Ворог підлий, підступний, з допомогою зброї не зміг нічого зробити, впливає зараз політично. Ті ярі командири, які там були на тій стороні, зараз вони не на часі, заходять політики з таким благим обличчям, але насправді не менш хижим від цього. Ситуація зараз складніша, ніж була при веденні бойових дій. Зараз вона складніша, бо тому що Тому що ті виклики, які перед ними поставив Путін, і ті, він зараз пішов ва-банк просто.
Угу.
І в будь-який момент можемо очікувати зміни ситуації просто на, на триста шістдесят градусів. Зараз, як ніколи, треба тримати руку на пульсі. Е- як буде далі розвиватися, важко спрогнозувати. Ну, то, що це ракова пухлина на тілі України, зрозуміло. То, що ця війна всім вигідно, зрозуміло. Е- вигідно їм, мають півтора мільйона чи два мільйони тим кріпаків, які сьогодні в нас на Україні отримують зарплатню, а там просто вони їх все від них забирають. Вигідно нашим чиновникам, які кришують контрабанду, десь поділили ті потоки. Видно, вигідно деяким військовим продажним командирам, які на сьогоднішній день контролюють потоки контрабанди. Вигідна владі, яка в будь-який момент може сказати, в нас війна в країні, тому замовчіть, протестні настрої не потрібні сьогодні в країні, не бути провокаторами. І сьогодні правому сектору, як ніколи, треба пройти так по лезу ножа. З однієї сторони, не втратити країну, не втратити країну політично, з другої сторони, не піддатись на провокації, що зараз намагаються зробити і використати десь нас в цьому.
Яких е, ще провокацій ти очікуєш? Ми, в принципі, багато що пройшли вже із якихось провокативних дій влади.
Ах.
Що ти ще очікуєш?
Розумієте, ну будь-яких просто. Настільки сьогодні йде розкрадання держави, таке відчуття, що сьогоднішні політики живуть останній день в цій країні. Так вони її крадуть сьогодні. І всі, хто стане на їхній дорозі, в тому чи іншому вигляді, вони будуть в прямому смислі, напевно, навіть ліквідовувати, закривати, арештовувати. Тому очікую різного. Навіть щось відокремити не можу. Я просто кожен день очікую, що щось може звідкись прилетіти. Я просто насторожений постійно кожного дня.
Хлопці готові до того, що може прилетіти?
Хлопці готові до всього. Чітко розуміємо, спілкуємося, розуміємо ситуацію, де перебуваємо, який сьогодні час, і що на, на, на кон сьогодні поставлена цілісність країни. Ми її можемо втратити в будь-який момент.
Андрію, я кожного року, ну, кожного разу спілкуючись з людьми в тилу, та навіть і поряд з фронтом, і з бійцями спілкуючись, чую одну і ту саму фразу: суспільство втомилось від війни. І перш за все це відображається на ресурсах, за рахунок яких ми можемо існувати, тому що ну, з фінансуванням у нас всі знають, складно. Так? Що, що в плані ресурсів в твоєму батальйоні?
Проблема з цим, звісно, тому що от зараз закінчилося вже три дні, не маємо в столові м'яса, не маємо тушонок, не маємо там нічого м'ясного. Сподіватися від людей, вимагати від людей більшого. Люди на сьогоднішній день От яке є наше, наш, який є наш сьогодні наша держава, наша нація, наскільки вона об'єднана, наскільки вона готова до викликів, які стоять перед народом. От настільки ми і забезпечені, настільки воно в нас і воно проявляється, воно все видно. Якщо спочатку на якомусь патріотизмі це було, напевно, там сотнями волонтерів, то сьогодні цей шлях пройшли одиниці, і з нами залишились одиниці, але вони є, і вони з нами до кінця. І вистачить нам їхніх ресурсів, вистачить нам допомоги для того, щоб продовжити цю війну не один рік. Я не розчаровуюсь у цьому всьому, я вмотивований, бо бачу тих людей, які вмотивовані так само, як я. Тому не опускаються руки, все буде добре.
Все буде добре, каже командир восьмого окремого батальйону, майбутній командир першого загону правосіків С Б У Андрій Червень. Побачимось і побачимо.